Вінниччина знаходиться в пілотному проєкті вже біля 2,5 років. За цей час зроблено величезну роботу по перебудові старої, неефективної і затратної моделі охорони здоров'я на сімейну медицину. В ході цієї перебудови докорінним чином міняється вся ідеологія медичного обслуговування наших людей. Цим змінам передувало глибоке розуміння їх необхідності. Протягом останніх років спеціалістами проводився аналіз роботи галузі, який свідчив, що близько 90% пацієнтів, що звернулися в медичні заклади, потребували первинної допомоги. Проте фінансування проводилось навпаки. Частка бюджету, яка виділялася на самий масовий вид допомоги, становила лише 11% від загального фінансування. І лише близько 10% хворих розпочинали і закінчували лікування у дільничих лікарів. А це свідчило, що первинна допомога як така з роками втрачалася. Перший етап реформування основним завданням ставив розмежування рівнів надання медичної допомоги з акцентом на зміцнення ролі первинки. Протягом 2 років було створено 33 центри первинної медико-санітарної допомоги. Вся мережа лікувально-профілактичних закладів первинного рівня, амбулаторії, ФАПи і фельдшерські пункти підпорядковувалась районним чи то міським центрам. В ході створення центрів як самостійних юридичних осіб розроблялись, погоджувались та затверджувались штатні нормативи. Відбувалося розмежування майна спільної комунальної власності відповідно до компетенції статутних зобов'язань. Попутно здійснювались державна реєстрація і ліцензування медичної практики всіх нових створених центрів, відпрацьовувались пакети необхідної документації. Та як в будь-якій справі, в будь-якій сфері, для того, щоб щось зробити, закономірно виникають основні питання. Має бути вирішене питання де, має бути вирішено ким і знати чим. Тож перейду до питання де. Першочерговим завданням стало покращення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я первинної мережі. Дякуючи пілотному проекту, в результаті реорганізаційних змін, зусиль влади, медичної громадськості, нам вдалося корінним чином змінити ситуацію на краще. І вже сьогодні ми можемо про це говорити. Під егідою голови обласної державної адміністрації організовано державно-приватне партнерство, де всі гілки влади та бізнес всіх рівнів задіяний. І це дало змогу залучити понад 71 мільйон гривень, де співвідношення позабюджетної гривні до бюджетної складає 1 до 3. І на сьогодні в такий спосіб відремонтовано 265 амбулаторій та понад 800 ФАПів.
Це 90% від всіх лікарських амбулаторій і 86% від всіх ФАПів. Заклади забезпечені холодною та гарячою водою, внутрішніми вбиральнями і всім необхідним для роботи. Проводячи реорганізацію, в області не було закрито жодного медичного закладу. Натомість повністю оптимізовано роботу 40 дільничих лікарень, 8 районних та 2 дитячих міських лікарень, перетворивши їх на більш прогресивні і рентабельні заклади первинної мережі. Сьогодні на рівні центрів та їх структурних підрозділів функціонує близько 3000 ліжок денного стаціонару. Активно практикується стаціонар, замінна форма медичної допомоги, стаціонари на дому. Безумовно, розмежування рівнів надання медичної допомоги дало можливість забезпечення дієвої роботи закладів охорони здоров'я первинної мережі шляхом покращення матеріально-технічної бази, збільшення в 3 рази видатків на медикаменти, в тому числі і на невідкладну допомогу. Завдяки розвитку Інституту сімейної медицини кількість амбулаторій загальної практики збільшено із 168 у 2010 році до 294 в 2013. Кількість ФАПів зменшено за рахунок в основному реорганізації їх в амбулаторії з 936 до 906. Тобто іде постійний процес доведення до оптимальної кількості лікарських амбулаторій як в містах, так і на селі, як за рахунок реорганізації ФАПів, так і за рахунок створення нових амбулаторій. Дозвольте перейти до питання ким. Велика доля сподівань в ефективності та спроможності реформ залежить від професіоналізму, якості підготовки кадрів і їх мотивації до роботи. Підготовка сімейних лікарів на Вінниччині розпочата з 2001 року. За цей час підготовлено 864 лікаря. Рівень забезпеченості первинної ланки охорони здоров'я лікарями загальної практики сімейної медицини становить 4,7 на 10 тисяч населення. Одній посаді лікаря в середньому по області відповідає 2,3 посад середнього медперсоналу. На особливій увазі владних структур різних рівнів є питання створення відповідних мотивацій для залучення молодих фахівців до роботи на селі. Докладається зусиль для їх соціальної підтримки і забезпечення житлом. Вже другий рік поспіль в усіх районах області затверджені програми місцевих стимулів для медичних працівників. Сьогодні по цій програмі в Вінницькому національному медичному університеті навчається 58 студентів. Завдячуючи діям програм місцевих стимулів, тільки за 2013 рік виділено 4 квартири, 3 земельних ділянки. До кінця року сімейні лікарі на селі отримують ключі ще від 5 будинків.
Нові диференційовані підходи до оплати праці медичного персоналу, затверджені у березні 2012 року, створили нові стимули і мотивації в роботі. Завдячуючи новому механізму виплати медичним працівникам первинної мережі надбавок за обсяг та якість роботи, середня заробітна плата медперсоналу первинної ланки в порівнянні з 2010 роком збільшилась на 88%. Переходжу до питання чим. Завданням особливої ваги є рівень матеріально-технічного забезпечення первинної медико-санітарної допомоги у відповідності до табеля оснащення. І якщо на початок 2011 року, за даними інвентаризації, забезпеченість обладнання становила 28%, з них переважна більшість застаріла фізично і морально, то на сьогодні забезпеченість обладнання складає біля 87%. Фінансування на ці цілі становить 119 мільйонів гривень. Закуплено більше 12 тисяч одиниць медичного обладнання. Це більше, ніж за попередні 15 років. Оновлено автомобільний парк. Сьогодні первинка має 252 авто, з них більше половини закуплено за останні 2 роки. Тобто за цей час ми маємо вдвічі збільшені загальні видатки та втричі видатки на медикаменти на первинному рівні. І цей перелік можна продовжувати. Перераховані досягнення позитивно впливають на умови праці медичного працівника, умови прийому пацієнта, покращення якісного і вчасного медичного обслуговування, додають усвідомлення важливості профілактичних закладів, важливості командної роботи. Уже сьогодні я хочу відмітити ті позитивні тенденції, які ми маємо нині. На 15,5 тисяч або 3,5% зменшилась кількість викликів швидкої медичної допомоги. Майже на 14% відбулося зменшення направлень хворих сімейними лікарями на консультацію до вузьких фахівців. І все це є тільки передумовою для виконання основної мети галузі – поліпшення якості та доступності медичної допомоги. Шановні присутні, короткий час з початку реформ засвідчив необхідність і правильність вибраного курсу. Сьогодні є всі підстави стверджувати про стійку, хай невелику, позитивну тенденцію покращення роботи галузі. На 7% зменшилась смертність населення працездатного віку. Вихід на інвалідність зменшився на 3,5%. Покращилась своєчасність виявлення основних захворювань серцево-судинних, онкологічних, туберкульозу. І наш досвід свідчить про те, що можна проводити реорганізацію закладів без їх закриття із збереженням медичного персоналу, який хоче працювати в нових умовах. А головне, сімейна медицина на Вінниччині стала твердо на ноги. Сімейний лікар зрозумів важливість і пріоритетність вибору, а пацієнт, маючи сьогодні вільний вибір лікаря, за останній час майже не змінив свого сімейного лікаря, що говорить про довіру до нього. Тож я дякую усім, хто починав першими, хто підтримував і підтримує Вінницьку область на цьому непростому шляху реформування, і бажаю нам всім подальших перемог. Дякую.